Здравствуйте, шановні. Я сьогодні у мене варительний день. Я, як Маша, накашеварив чотири казани каші для своїх нутрій. Натопив я в своєму технічному приміщенні. Ось тут у мене плита є. І тепер я зможу зайнятися земелькою, земляними роботами, підготовкою до посіву розсади. Хочу показати вам, які я буду використовувати ящики. Це ящики з-під форми. Я їх трішки переробив, тому що вони йдуть, ось дивіться, з, з, ну, з магазину вони йдуть отакі от вузенькі. Сюди насипеш, ось дивіться, як бокова яка стіночка, яка он далі видно оця стіночка. Тому насипати землі це дуже мало буде для посіву, тому що ще треба буде присипати і поливати треба. Це буде мало. Тому я їх трішки переробив. Ось отак. Бокові стінки ще високі, так у мене тут і є. А сюди на це я набив ще ось такий кусочок. Ну, можна сказати, що підрівняв. Бачите, ось так. Як вам показати. Ось вона. Одинаково. О, отак видно. Тепер я зможу насипати сюди достатньо землі для того, щоб посіяти перчик, помідорчики, баклажанчики, ну, все, що мені потрібно. До речі, я укріпляю ящики. Вони йдуть, ну, досточки не дуже. Ось бачите, які вони тоненькі, грають. Є товщі, звісно, є слабіші. Тому я ось такою полосою по кругу отак укріпляю. З усіх, ну, по кругу. Тоді воно не прогинається. І саме головне, що, головне, що воно, коли насипаєш землі, починаєш носити його, воно не роздвигається отут. Бо буває, якщо немає цієї полоси, роздвигається і плівочка отут відходить, провалюється, земля видавлює і тоді висипається земля. Тому отак я укріпив їх. І зараз почну застеляти плівочкою. Земля в мене вже он три корита насіяна, наготовлена. І буду набирати ящики для посіву. Дякую, що дивилися. Зараз буду працювати.